Тема: ознаки подільності на 10, на 5 і на 2. Якщо запис натурального числа закінчує цифрою 0, то це число ділиться націло на 10. Якщо запис натурального числа закінчується будь-якою цифрою, яка відмінна від нуля, то це число не ділиться націло на 10. Якщо натуральне число поділиться на 10, то остача дорівнюватиме числу, яке записане останньою цифрою цього числа. Наприклад, 170 ділимо на 10 – 17, а 173 ділимо на 10 – 17, а остача 3. Натуральні числа, які націло діляться на 2, називаються парними, а які націло не діляться на 2 – непарними. Цифри 0, 2, 4, 6, 8 парні, а цифри 1, 3, 5, 7, 9 непарні. Якщо запис натурального числа закінчується парною цифрою, то це число ділиться націло на 2. Якщо закінчується непарною цифрою, то це число не ділиться націло на 2. Всі непарні числа при діленні на 2 дають в остачі 1. Наприклад, 53 поділити на 2 – 26, остача 1. Якщо парне число помножити на 5, то отримаємо число, остання цифра якого дорівнює 0. Якщо непарне число помножити на 5, остання цифра дорівнює 5. 4 помножити на 5 буде 20, а непарне помножити на 5 буде 15. Якщо запис натурального числа закінчується цифрою 0 або 5, то це число ділиться націло на 5. Якщо запис натурального числа закінчиться будь-якою цифрою, відмінною від цифр 0 і 5, то це число не ділиться на 5. Наприклад, ділиться на 5 націло 10, 15, 25, 40, а не ділиться 17, 24, 43. Не ділиться націло, наприклад, не ділиться націло на 2. 395, 243, 7121. Кратні 10 760, 1270. Діляться націло на 5 такі числа 395, 26, 25.